Так, друзі, розповідаю, як буде йти цей альтсезон, як людей будуть засаджувати. Не тільки вас, а й таки, також тих нових людей, які будуть приходити в ринок і будуть нести свої кровні кошти, збережені там роками, десятиліттями, так, долари, які там під подушкою лежали, як вони будуть заходити в ринок. Дивіться, перш за все хочу сказати, що ринок крипти, він працює на абсолютній психології людей, на наших з вами слабкостях. Перша слабкість – це страх, друга слабкість – це жадібність. Страх – це і так, відповідно, сьогодні ви це все прекрасно відчуваєте. Альткоїни коректуються, вам страшно, не хочеться купувати, так, що це все скам, що ринок крипти, скоріше всього, не виросте, альтсезону такого вже не буде, і ла-ла-ла, тра-ла-ла, так, ось ці всякі різні історії, так, що в цей раз буде все інакше, там пік в цьому році, один місяць альтсезону і все, кінець медвежий цикл. Це окей, залишимо цю історію для інших. Але жадібність – це інше, друзі. Жадібність – це те, коли люди починають втрачати. Так? Тобто купувати потрібно на страхові, продавати потрібно на жадібності. Це ж очевидно, так? Але більшість, як завжди, робить інше. Так? Бояться купувати, коли страх, і не хочуть взагалі заходити в ринок, не хочуть цікавитися, і починають цікавитися, більшість починає приходити на жадібності. Якщо ви мені не вірите, що думаєте, що я там чепуху розповідаю, я також прийшов на жадібності у двадцять першому році. Проходив весь альтсезон, набив кучу шишок, так, прокатився, про депозит, я думаю, ви зрозуміли, так. І весь медвежий цикл сидів шиткоїнами і думав, що мене ринок побрив, який ринок поганий, який криптовалютний ринок взагалі скам і тому подібне. Але я не здався, я продовжував цікавитися і накопичував всі ці роки, накопичував альткоїни, так. Хоч, хоча, можливо, там була деяка помилка, потрібно біток купувати, це і так всім очевидно вже зараз, так. Дивіться, хочу вам розповісти, як, як працює жадібність під час альтсезону, як ось ці фантики будуть впихати вам поза щоки, так, на ваші всі котлетки, які ви там собі зберігали під подушкою, і думаєте, що чи потрібно мені зараз купувати альткоін, чи не потрібно. Так, краще я посижу, дочекаюся підтвердження, <laughs> підтвердження росту, коли вже ефірчик буде там по десять тисяч, я потім вже зайду, це ж буде вже, вже буде фундаменталом. Слухайте уважно, друзі, що буде під час альтсезону, як вас будуть засаджувати. Перш за все, це маркетингова компанія. Маркетингова компанія у вигляді зелених, гарних таких місячних, жирнющих таких свічок на сто, двісті, триста відсотків за тиждень. Так, ось такі свічки будуть рисуватися, відповідно, не тільки там за тиждень, а протягом сто, давайте візьмемо півроку росту, жорсткого росту на альткоїнах, півроку. Це перший марке-, перший маркетинг на альтах, так? Перша взагалі маркетингова компанія.
Друга маркетингова кампанія – це е, крупні люди, знаменитості, інвестують в крипту. Так, ви будете чути зі всіх щелей, зі всіх взагалі новосних каналів, зі всіх трейдингових каналів, зі всіх телеграм-каналів, зі всього. У вас буде такий інфопузир, інфошум, що потрібно залітати в крипту, тому що там Ларі Фінк інвестує квадрильйон доларів в альти, так, потрібно заходити, тому що ринок улетить без вас. Майк Тайсон купує там sui на сто мільярдів доларів. Крістіану Роналдо купує Аптос по п'ятсот доларів, тому що це перспективний блокчейн. Хто там, Месі ще купує в нас там біткоін, ефір, тому що також це йому потрібно зберегти свій капітал і тому подібне. Ось цей інфошум змусить хом'яків накопичувати е, альти, так? Накопичувати взагалі альткоїни на пікові циклу. Тому що що? Тому що якщо, відповідно, така знаменита людина купує, так, якщо такі фонди купують, то, відповідно, це ж не скам, це ж вже фундаментал. Це потрібно було, звичайно, купувати, тому що це перспективно, це потрібно. Я ж пропускаю цей поїзд, так, альткоїни летять в цей момент, так, вони продовжують рости, і ти бачиш, як вони ростуть, і ти приносиш свої кошти. І ти такий думаєш, блін, я продам машину. Ой, я ж зараз продам квартиру, я швиденько зараз зроблю два ікса, бо дивись, воно летить. А воно буде летіти, друзі, воно буде летіти так жорстко, що ви будете ловити таке фомо, яке ви ще ніколи не ловили. І я думаю, більшість зрозуміє, що таке фомо, що таке жадібність і що таке взагалі ейфорія. Я думаю, ви до цього моменту прийдете. Наступна маркетингова кампанія, як будуть хом'яків засаджувати і не продавати свої монетки. Це саме головне, саме банальне. Дивіться, під час альтсезону, під час зони розподілу буде досить багато цього інфопузиря. Так? Ви будете слухати емоційно, внутрішньо, ваш психологічний стан буде концентруватися тільки на тому, щоб заробити на цьому ринку. Відповідно, ви неосознанно будете слухати тільки тих людей, ютуберів, які будуть говорити за позитив, за продовження росту. Так працює наша психологія. На жаль, або на щастя, так працює цей ринок, вам потрібно це усвідомити сьогодні. Так що під час росту, під час зони розподілу, під час альтсезону, коли шитки будуть впихатися в руки хом'якам, так, на всі котлети будуть заходити люди, вони будуть думати, що це тільки продовження росту. І той, хто розповідає за медвежий цикл, це дурік, який ні черта не розбирається. Так? Відповідно, ваш емоційний фон, ваш внутрішній стан буде шукати тих людей, які говорять тільки за позитив. І ви будете слухати досить багато новачків, які також недавно прийдуть в ринок, які також захочуть заробити, і, відповідно, ви будете концентруватися тільки на тому позитиві, який вам необхідний. Так? Тобто це, можливо, це банально звучить, але так воно буде працювати. І ось розповідаю наступну маркетингову кампанію, яка змусить людей не продати, не продавати свої монетки. Дивіться, на багатьох блокчейнах, на багатьох е, проектах, на багатьох монетках буде е, розвиватися Такий момент, коли ви вас будуть змушувати тримати свої монетки, тому що буде стейкінг гарний на біржах, так, і будуть розповідати: застейкай свої монетки, залоч їх там на пів на рік, так, тобто на півроку на рік, залоч, щоб отримувати там п'ятдесят-сто відсотків річних. Це перше. Друге, це будуть вас змушувати, знову ж таки, не продавай свої монетки, залоч їх там на біржі десь або десь в DeFi інструментах, щоб отримувати участь в токен-сейлах, в айрдропах, тому подібне, так, тобто в якихось нових проектах, подібно як було на Solana у двадцять першому році. Ти там також купуєш Solana для того, щоб транзакції робити, і відповідно ти купуєш монетку STEPN для того, щоб купувати там кросівки, щоб ходити і заробляти. Тобто, хто це проходив, друзі, ви це все прекрасно розумієте. І це такий маркетинг, це інфопузир, все, все разом, все ось так в одному моменті, воно буде вас змушувати купувати, не те, що купувати, а й також не продавати свої активи. І ось так працює цей ринок. Хочеш заробити, розповідаю, хочеш заробити, хочеш залишитися в трьох-п'яти відсотках на цьому ринку, а якщо в одному відсотку хочеш залишитися, то це взагалі потрібно взагалі розуміти, що ти робиш, так? Тому що, ну, це досить важко буде, друзі, я вам одразу скажу, досить важко буде не фіксуватися перше на тридцяти, на п'ятдесяти іксах, коли я буду це робити, наприклад, в своєму закритому каналі, так, і тримати до сих пір ці активи, тому що я не прийшов за десятьма, за двадцятьма іксами. У мене ціль на портфель від двадцяти іксів, так, я про це розповідав, що я тут прийшов заробити life change, той самий life change, який змінить життя і поставить твоє життя на інший фінансовий рівень, так, тобто повністю змінити своє життя, я певний, що багато з вас це хочуть. І полягає питання в тому, чи ви хочете заробити в моменті, стати багатим в моменті, чи ви хочете заробити, стати багатим назавжди. Ось це питання, на яке вам потрібно дати відповідь. Тому, якщо ви хочете взагалі в цьому розбиратися і не бути засадженим в цей інфопузир, в інфошум, так, і не діяти як хом'яки, як більшість на цьому ринку, тому що, знову ж таки, більшість втратить, так, і з вас велика частина також не зафіксує на хаях ринку, бо буде думати, що в цей раз альтсезон буде тривати там п'ять років, так, і таке теж буде, такі розмови також будуть, друзі, повірте, я знаю, про що розповідаю, так працює наша психологія, на жаль, або на щастя, тому що якби не було цієї психології, то б і не було цього криптовалютного ринку. А на жаль, а, а на щастя, він є і дає змогу заробляти, так, тим, хто має досвід, той, хто проходив ці всі емоційні качелі, так, хто розуміється на цьому, не те, що розуміється, а просто хоча б має деякий досвід, так, саме банальне, саме просте, яке люди розуміють. Тому, друзі, щоб не бути засадженим і мати великий потенціал, забрати великий потенціал на цьому ринку, потрібна чітка стратегія і розуміти просто циклічність, не піддаватися фомо і діяти по тому, як ти собі розписав сьогодні. Так, як ти собі з собою договорився сьогодні, ось так потрібно діяти. Тому що під час альтсезону буде досить багато можливостей примножити капітал і буде багато взагалі також можливостей його втратити. Тому думайте про це сьогодні вже, не тоді, коли вже буде відповідно пізно, коли вже всім буде очевидно. Потрібно ризикувати, якщо ризикувати, то потрібно сьогодні, друзі. Пам'ятаємо про це. Бажаю всім профіту.